Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські льотчики та техніки продемонстрували і розповіли про тренування на винищувачах F-16. Кадри оприлюднив канал United 24 Media. Інтенсивна підготовка українців з опанування західних багатоцільових винищувачів відбувається у Данії. Пілоти Збройних сил України тренуються у різних умовах – снігопад, дощ або ясна погода. Як сказав український льотчик, F-16 – це суперкласний літак із погляду пілота. Не хочу наговорювати на наші міги, але F-16 безумовно більш маневрений. Літак сам спонукає тебе керувати ним агресивніше. Також українські техніки у Данії вивчають будову і системи бойового літака F-16. Наразі 8 українських льотчиків тактичної авіації проходять підготовку у Данії. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади показали застосування американських танків М1А1 «Абрамс». Відповідні кадри оприлюднила прес-служба бригади. На кадрах можна помітити наявність динамічного захисту АРАТ на бойових машинах. Динамічний захист АРАТ входить до комплекту, який застосовують американські танкісти. Нагадаємо, що Сполучені Штати Америки передали Україні понад 30 танків М1А1 «Абрамс» разом зі снарядами до них. У цей пакет військової підтримки також увійшли бронебійні снаряди зі збідненим ураном. Велика Британія продовжує посилювати Збройні сили України високоточним озброєнням та відправляє ще 200 високоточних ракет «Брімстон». Про це повідомив міністр оборони Великої Британії. Він також зазначив, що ці ракети вже мали величезне значення для українського війська. І хоча кількість у 200 одиниць може здатися не дуже значною, але мова йде про дійсно ефективні ракети. Тим більше, Україна отримає останню версію цих ракет Brimstone 2 Dual Mode, яка має більшу дальність польоту. У випадку пуску з гелікоптера понад 20 км, а при пуску з літака 60 км. Нідерланди оголосили про передачу Україні радіолокаційного комплексу «Віра-НГ» для посилення протиповітряної оборони України. Про це нещодавно повідомила міністр оборони Нідерландів. Технічні характеристики системи: дальність виявлення цілей 400 км, кількість цілей одночасного супроводження до 200, час оновлення інформації від 1 до 5 секунд, РЛС може працювати у будь-яких погодних умовах.
Система випромінює нульову електромагнітну енергію, що робить її невидимою. В цілому Міністерство оборони Нідерландів зробило замовлення на закупівлю 4 РЛС для України на суму 150 мільйонів євро. Президент України та прем'єр-міністр Данії підписали угоду про співпрацю у сфері безпеки та довгострокової підтримки. Згідно з договором, у 2024 році Данія надасть Україні військову підтримку у розмірі 1 мільярд 800 мільйонів євро. Крім того, Данський фонд підтримки України на загальну суму 8,5 мільярдів євро покриє підтримку на 4 роки і стане комплексною основою для довгострокової військової допомоги та допомоги у цивільній сфері. Українська оборонна промисловість підписала з чеською компанією угоду про ліцензійне виробництво сучасного стрілецького озброєння в Україні. Мова йде про штурмову гвинтівку у натівських калібрах Брен-2. Ця гвинтівка вже активно постачалась до Збройних сил України. Загалом Брен-2 є класичним сучасним зразком стрілецького озброєння, використовує автоматику на короткому ході поршня з замиканням поворотом затвора. Фонд «Повернись живим» передав 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» велику партію безпілотників. Про це фонд повідомив у соцмережах. Українські військові отримали FPV-дрони, квадрокоптери та ударні безпілотні комплекси «Бомбери». На забезпечення цієї бригади Збройних сил України витратили понад 51 мільйон гривень. За ці гроші придбали 12 безпілотників-бомбардувальників «Кажан», 12 комплексів БПЛА «Вампір» та 1000 FPV-дронів, а також і розвідувальні БПЛА DJI Mavic 3. Укрпошта переходить на повністю автоматизоване сортування посилок. Компанія відкрила термінал, спроможний обробляти 400 тисяч посилок за добу. Про це повідомив генеральний директор компанії. Він зазначив, що повний перехід на автоматизоване сортування посилок в Укрпошті відбудеться протягом 3 місяців. Компанія запускає понад 20 таких терміналів з обладнанням від українських виробників. Оновлення дозволить доправляти посилки Укрпошти на наступний день у будь-яке місто України, а також відкриває нові можливості для державної компанії. Видобуток газу із відремонтованих українських свердловин збільшився на 20% і став найбільшим за останні 4 роки. Про це повідомили у прес-службі Державної газової компанії. Компанія провела капітальний ремонт декількох свердловин. Один з прикладів – стара свердловина, яка після ремонту додатково дає понад 340 тисяч кубічних метрів газу на добу. Укрзалізниця уперше за часів української незалежності модернізувала на власних потужностях конкретний вид потяга, а саме дизель-потяг. Про це повідомили у прес-службі компанії.
Головні вагони потягу обладнані пандусами та місцями для людей на кріслах колісних, а також спеціальними санвузлами. Серед інших зручних атрибутів – кріплення для перевезення велосипедів та порти Type-C та USB. Команди з інженерів української IT-компанії SoftServe перемогли у двох з трьох змагань НАТО. Про це повідомляє прес-служба компанії. Для перемоги інженери компанії створили мобільний застосунок, в якому можна знайти необхідний препарат за симптомами. Державний банк розвитку Німеччини підтримує Україну від імені уряду Німеччини та Євросоюзу. Банк реалізує в Україні понад 40 проєктів на загальну суму понад 1 мільярд 400 мільйонів євро. Про це повідомили на сайті банку. Зокрема, 520 мільйонів євро буде виділено енергетичному сектору, понад 530 мільйонів євро спрямують на житлові програми та соціальні послуги, а також 135 мільйонів євро на ремонт і модернізацію медичних центрів та шкіл. Міжнародний валютний фонд на робочому рівні досяг згоди щодо нового траншу допомоги Україні на суму приблизно 880 мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті МВФ. Цей транш є частиною пакета міжнародної підтримки України на суму, яка наразі становить приблизно 122 мільярда доларів на 2023-2027 роки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.